Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на полях CONCORD Агро е, тестуємо одну із перших в Україні сівалок AMAZONE Cirrus Grand. Руслан, як головний агроном CONCORD Агро, розкажіть якісь враження, коментарі по даній сівалці.
Е, На даному полі ми сіємо озиму пшеницю і тестуємо сівалку AMAZONE Cirrus Grand. Одна з найкращих сівалок, яка є на сьогоднішній день. Вона дев'ятиметрова, в ній е, комбіновано йде комплекс, спереді диски, ззаді сошники на п'ятдесят чотири сошника, міжряддя е, сімнадцять е, сантиметрів. Ця сівалка порядково відключує сошники, перекриття немає, сівалка відключає. Бункер на міндобриво складає дві тисячі літрів, а на зерно дві тисячі вісімсот. З настройками плюс-мінус, щоб виставити сівалочку, як тільки заїхала в поле, і, ну, в районі вісімдесят гектарів ми.
вісімдесят гектар в день?
Да.
Тобто десь десять-дванадцять
Ну, плюс це перед обід, вечеря, тако пару.
десять-дванадцять часов, вісімдесят гектар.
Да, да.
Друзі, вісімдесят гектар в день і поле закрите.
Так що ця сівалка дуже чудова, ґрунтується із Джон Діром у нас. О, на даному полі сіємо пшеницю, сорт футуром, е, норма висіву двісті двадцять кілограмів. Вносимо в рядки сульфамофос по вісімдесят кілограмів, формула двадцять двадцять тринадцять сірки.
На слідуючий рік, я так, я так думаю, що ви будете вже без підготовки, сразу же будете в поле.
Е, да, ми на слідуючий рік, е, плануємо, так як вже в нас сівалка вже є, то плануємо робити без обробітку передпосівного, прямо після зібрання і зразу сіяти.
І скажіть, який трактор треба для такої сівалки?
Е, потрібно John Deere чотириста десять кінських сил.
Тільки John Deere на чотириста десять кінських сил.
Так.
Ну що, я вас вітаю з придбанням цієї супер інноваційної сівалки на сьогоднішній день. Гарних врожаїв вам, щоб у вас все вийшло.
Дякую.
Ну і щасти вам.
Будемо старатися. Дякую.
Тож, друзі, якщо ви зацікавились даною сівалкою, звертайтесь до нас в компанію CONCORD. Зростаємо разом!